Від президента Франції до путінського цуценяти Ніколя Саркозі після тривалої паузи вкотре обслужив російський режим і заявив в інтерв'ю часопису «Фігаро», що Україна нібито дарма намагається звільнити Крим. Приправив це кількома пропагандистськими штампами про «исконно русские землі» та російську мову.
Коли йдеться про цю територію, яка була російською до 1954 року, і де більшість населення завжди відчувало себе росіянами, я вважаю, що будь-яке повернення до того, як було раніше, є ілюзією.
Екс-президент Франції недарма ігнорує кримськотатарський народ, російський геноцид та міжнародне право. Він давній служка Кремля і його слова не слід сприймати усерйоз, наголосив в етері ATR голова Меджлісу Рефат Чубаров. За його словами, Саркозі просто відпрацьовує завдання з Москви.
Moskova añladı ki, endi Ukrainayı
Москва розуміє, що не зможе стримати Україну, тому задіє своїх агентів на Заході. Один з них – колишній французький президент Ніколя Саркозі. Коли Росія напала на Грузію у 2008 році, Саркозі перейшов на бік Москви і намагався переконати світ в правоті Росії. Таким чином надав послугу Путіну. Саркозі тоді злив Грузію, і цього ніхто не забуде.
Ve bunı şimdi iç birisi bir vaqıt unutmaycaq.
Після відставки, численних скандалів і кількарічного забуття адвокат Путіна вигулькнув 2 роки тому на судовому процесі. Там і дістав свої 3 роки ув'язнення за корупцію та спробу підкупу суддів. Два з них умовно. Офіційний Київ відкидає будь-які пропозиції щодо буцімто проведення референдуму у Криму чи обміну півострова на припинення війни. Очільник МЗС Дмитро Кулеба у відповідь Ніколя Саркозі підтвердив, що немає іншого шляху, окрім як перемога над Росією. Росіяни готують екіпажі своїх кораблів до протидії морським дронам. Їх тренують разом з береговими розрахунками та одночасно із заходами протидиверсійного захисту баз ворожого флоту на Чорному та Азовському морях. Інформує медіаресурс українського Міноборони Мілітарі Медіа Центр.
Водночас, за їх даними, росіяни намагаються покращити систему оборонних позицій у Криму. Саме морські безекіпажні човни, відомі як морські малюки, наробили галасу останнього місяця. Ними було уражено спершу Керченський міст, а потім великий десантний корабель «Оленегорський горняк» і танкер «Сіг». Чонгарський і Генічеський мости не витримують вантажівки з боєприпасами чи важку техніку, лише легковики. Тому анонсоване росіянами відновлення автобусного сполучення Криму та Херсонщини – спроба зберегти хорошу міну при поганій грі, зауважує речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. За її даними, окупанти вимушені користуватися понтонними переправами, усвідомлюючи, що українські воїни зможуть вдарити і по ним.
Ця робота у них уповільнена, ускладнена, як і вся логістика, через те, що залишається для них фактично для поставки боєкомплекту і техніки тільки траса через Армянськ.
Одразу 9 облав влаштували російські силовики в оселях вірян свідків Єгови в Армянську, Сімферополі, Саках і Джанкої, інформує Європейська асоціація цієї релігійної організації. Кримінальне переслідування через нібито екстремізм ФСБ розпочало проти Катерини Мельничук, якій стало зле під час обшуку, Дмитра Захаревича, зятя іншого політв'язня. А в Саках озброєні окупанти 2 години нишпорили в оселі 62-річного вірянина. Нині відомо про кримінальне переслідування за віру 25 прихожан свідків Єгови з Криму. 6 росіяни вже кинули до колонії.
Оце швидка, яка буде передана батальйону «Карадаг» Нацгвардії України. Як ви бачите, це саме швидкі, вони предназначені для евакування саме поранених бійців. І ви бачите, тут вже є носілки, є якісь там шафи для потрібного медичного обладнання. І є такі ж окремі крісла для парамедиків.
Вже 90 машин передали до українського війська, тож проєкт «100 авто для перемоги» на фінальному етапі, каже Ленур Мамбетов. Окрім фонду національного добробуту Криму, який він очолює, підтримкою українських військових опікуються Астем Foundation і турецька оборонна компанія «Байкар». У цій партії 20 машин, частина з них нові, а решта перевірені і в бойовому стані.
Ми купуємо три види автівок: це швидкі, це пікапи та джипи. Ці авто вживані, але вони в дуже доброму стані. Ми зробили технічний огляд, усі необхідний ремонт.
Ці машини вже вирушили туди, де найпотрібніші, до передових підрозділів на Херсонщині та Запоріжжі. Запит отримували від місцевої влади та бойових підрозділів. Один із таких – бригада наступу «Карадаг». У червні кримськотатарські волонтери підсилили бійців новенькими пікапами, які на фронті – постійна необхідність.